Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. У Свято-Троїцькому соборі відбудеться традиційне великоднє богослужіння. Його транслюватимуть у прямому ефірі. Легкий заробіток може стати останнім. Ворог вербує підлітків через інтернет для виконання небезпечних завдань. Розпочався сезон хвороби Лайма. В інфекційній лікарні розповіли, як захиститися від небезпечного захворювання, що переносять кліщі. Ще з вечора на Черкащині лунали повітряні тривоги. Наші оборонці весь час були на варті. Загалом у черкаському небі вони знищили два російських Б П Л А, повідомив начальник О В А Ігор Табурець. Минулось без потерпілих і наслідків для інфраструктури. Посилені заходи безпеки діятимуть на Черкащині на Великодні свята. На цьому наголосив очільник області Ігор Табурець під час наради з представниками правоохоронних органів і релігійних організацій. Комендантська година в області діятиме без змін з нуля до четвертої нуль нуль. Пересуватися в цей час вулицями заборонено. Служби організовують з урахуванням цього моменту. Акцент, як і в минулі роки, на трансляціях богослужінь, щоб віряни могли долучатися онлайн з дому. Свято не скасовує належне реагування на повітряні тривоги. У таких випадках слід негайно прямувати до укриття. Вказівники, де найближче мають бути в кожній церкві. До керівників релігійних організацій звернулися з проханням мінімізувати скупчення людей. Святкове богослужіння у Свято-Троїцькому соборі проводитиметься з урахуванням безпекових норм та комендантської години. Як і роками раніше, процесію можна буде побачити онлайн, розповів священник Андрій Шпунт. Детальніше дивіться у сюжеті.
І в найтемніші часи українці не забувають про традиції. Що б не сталося, на Великдень люди йдуть до церков на богослужіння, а опісля – на освячення кошиків зі святковими смаколиками. І цьогоріч, попри воєнний стан, у Свято-Троїцькому соборі чекають на прихожан.
У нас пасхальне богослужіння розпочнеться опівночі і закінчиться десь приблизно четверта година ранку. Напередодні з шести вечора ми будемо, буде відбуватися тут біля храму освячення пасочок і пасхальних корзин, принешень, для того, аби той, хто не має змоги прийти в неділю, міг все зробити в суботу.
Освячувати великодні кошики в суботу будуть із вісімнадцятої до двадцять другої години. На богослужіння, що проводитиметься у ніч на неділю, містяни мають прийти до півночі. Триватиме служба до завершення комендантської години, потім розпочнеться освячення пасок. У випадку оголошення сирени прихожани матимуть змогу прийти до найближчого укриття.
Священнослужителі все рівно продовжують звершувати богослужіння, покладаємося на милість Божу, але для парафіян неподалік від храму будуть облаштовані бомбосховища, будуть таблички на подвір'ї храму, куди йти у випадку повітряної тривоги.
Водночас триватиме онлайн-трансляція богослужіння для тих, хто не зможе потрапити до храму у Великодню ніч.
Я запрошую включати телеканал ILDANA і також дивитися пряму трансляцію нашого нічного богослужіння. Подивитися службу по телебаченні, а зранку прийдете освятити пасочки.
Нагадаємо, пряма трансляція Великодньої служби на нашому телеканалі розпочнеться опівночі із суботи на неділю. Не пропустіть. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
Колектив Черкасиелектротрансу відправив на фронт великодні гостинці для своїх колег, які боронять Україну на передовій. Наразі двадцять вісім працівників цього комунального підприємства виборюють мир і незалежність для нашої держави, йдеться в повідомленні на його еф бе-сторінці. Колектив Черкасиелектротрансу постійно підтримує своїх захисників та допомагає закрити нагальні потреби військових, а до великодніх свят намагаються радувати бійців щирими вітаннями та різноманітними смаколиками. Ворог не гребує жодними методами, щоб завдати шкоди Україні. Один із таких цинічних способів – вербування підлітків для виконання небезпечних завдань. Про це повідомляє поліція Черкаської області.
За даними правоохоронців, зловмисники контактують із молоддю через соцмережі та месенджери. Їм пропонують легкий заробіток за виконання, здавалося б, простих дій – сфотографувати військовий об'єкт, передати координати або залишити пакунок у певному місці.
Як саме вони діють? Дуже просто. До вас у соціальних мережах пише незнайомець та пропонує легкі гроші за виконання простої задачі. Вам натякають, що це не страшно та нічого поганого не буде. Просять нікому не розповідати, щоб не зіпсувати справу. Залякують або намагаються викликати співчуття, мовляв, це допоможе нашим, а не ворогам.
Такі дії можуть бути частиною диверсійної ділянки й становлять загрозу не лише державній безпеці, а й життю самих підлітків.
Чому це небезпечно? Хтось може подумати, а що тут такого? Просто зроблю фото чи залишу десь коробку і отримую за це гроші. Але насправді це злочин і наслідки досить серйозні. По-перше, вас просто використовують. Обіцяні кошти ви можете не отримати взагалі. По-друге, ви станете співучасником злочину. Навіть просте фото військового об'єкта може бути інструментом для удару ворога. Відповідальність за теракти чи диверсії настає з чотирнадцяти років, а покарання досить суворі, аж до довічного ув'язнення. По-третє, співпраця з ворогом означає зраду своєї країни. Інтернет – це головний майданчик для вербування.
Не потрібно піддаватися на маніпуляції, якщо ви або ваша дитина помітили підозрілі контакти, повідомте про це в ес бе у або поліцію. Найголовніше не мовчати, адже уважність та обачність можуть врятувати життя.
У Жашкові розгорається скандал довкола компанії підлітків, які напали на чоловіка. Одна з дівчат била його ногами, поки інші сміялися та знімали все на телефони, повідомляє видання «Про все».
Відео з побиттям потрапило до соціальних мереж та викликало обурення у користувачів. Також люди звернули увагу на російську музику, під яку співали підлітки. У потерпілому впізнали місцевого жителя, який, за їхніми словами, є хворим, але спокійним чоловіком. Дехто впізнав і нападницю, яка нібито є ученицею одинадцятого класу однієї з місцевих шкіл. За словами начальника відділу комунікацій Ге Ун Пе в Черкаській області Зої Вовк, допис про інцидент виявили під час моніторингу соцмереж. Згодом поліція Черкаської області повідомила, що усі фігуранти правопорушення встановлені. Батьки неповнолітніх притягнуті до адміністративної відповідальності. За фактом хуліганства за участі неповнолітніх поліцейські розпочали кримінальне провадження. Весна – період, коли прокидаються від зимової сплячки не лише квіти, а й паразити, зокрема кліщі. Лікарі радять звернути особливу увагу на цих істот і потурбуватися про те, щоб захиститися від їхніх укусів. У Черкаській міській інфекційній лікарні розповіли, чим саме небезпечні кліщі, які хвороби переносять і що робити, якщо неприємної зустрічі не вдалося уникнути. Для медиків Черкаської міської інфекційної лікарні весна – це особлива пора року, адже разом із теплом у них додається роботи. Пробуджуються паразити, які переносять небезпечні захворювання. Одним із найбільш небезпечних є хвороба Лайма.
Головні симптоми цього захворювання – це почервоніння шкіри. Воно є таким специфічним, воно або в вигляді мішені, або ще називають його мігруюча еритема, тому що вона може змінювати свою локалізацію. Але можуть ці симптоми ще бути додатковими або окремо. Це головний біль, підвищення температури, біль в м'язах і суглобах. Найголовніше, що якщо вчасно діагностувати цю хворобу, то вона переходить в хронічну форму і уразить може нервову систему, серце та суглоби.
Почервоніння у вигляді мішені на місці укусу свідчить, що потрібно звертатись до лікаря. Краще, якщо паразита ви принесете з собою. Якщо ні, не страшно. Аналіз крові допоможе швидко виявити ознаки захворювання і не допустити його переходу в хронічну форму.
Можемо проводити діагностику як по кліщу, якого знайдуть на шкірі, по плазмі крові та ліквору. Тобто, по в якому етапі, в якій послідовності, це все вирішує сугубо тільки лікар. Тобто, спочатку консультація з інфекціоністом, потім інфекціоніст далі прописує план лабораторної діагностики. Так само це можуть бути антитіла, імуноглобуліни М – це гостра фаза, і імуноглобуліни G – це хронічна фаза. І, і також проводяться по різним біоматеріалам.
Лише за минулий рік на Черкащині було виявлено понад триста випадків захворювання на лайм-бореліоз, винуватцями якого стали кліщі. Лікарі вже напрацювали алгоритм боротьби з хворобою і знають, як діяти. Тож панікувати не варто в будь-якому випадку. Та що раніше ви звернетесь за професійною допомогою, то більші шанси на збереження здоров'я.
Треба пам'ятати обов'язково всім. По-перше, якщо ви знайшли на собі кліща, його треба видалити. Це робиться в медичному закладі або вдома самостійно.
Що треба, що не треба робити? Не треба займатися самолікуванням. Треба, якщо ви зняли кліща, звернутися до медичної допомоги до лікарів-інфекціоністів, або після відпочинку вам стало погано через якийсь термін, теж звернутися за консультацією до лікарів-інфекціоністів. Ми проводимо і як діагностику, так і лікування цього захворювання. Про діагностику розповідь мої колеги, а мені хочеться додати: дбайте про себе і звертайтеся перших симптомів до лікарів за допомогою.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA. Повітря тропічного походження активізувало літній температурний режим. сімнадцятого квітня середньодобова температура на Черкащині перетнула позначку плюс п'ятнадцять. Стартувало метеорологічне літо, що майже на чотири тижні раніше клімату. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, у найближчі три доби у регіоні утримається антициклональний характер погоди, малохмарно, безвітряно та багато сонця. Надходження добре прогрітого повітря з південних широт до середини наступного тижня збереже середньодобову температуру в рамках кліматичного майбутнього кінця травня п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Температура вночі сім-дванадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. В умовах сухої, аномально теплої погоди відбувається поступове зростання показника пожежної небезпеки в екосистемах області, тому будьте обережні з вогнем на природі. За попередніми прогностичними розрахунками, наприкінці квітня погода змінить свій аномально теплий сценарій, але це вже інша синоптична історія. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!